Тетяна Дзюбенко, Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. 1964 року стрічкою Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» була започаткована нині всесвітньо відома мистецька течія поетичного кіно. Своєю особливою емоційною настроєвістю та філософським навантаженням на виразний чуттєвий ряд саме цей кіносценарій був тяжів до неординарного втілення у руслі поетичного кіно. Його автори Ліна Костенко і Аркадій Добровольський. Якщо ім'я Ліни Костенко нам ще відоме, то про Аркадія Добровольського чув мало хто, так само, як і про цей кіносценарій. Чому? В 1962 році на українському республіканському конкурсі цей кіносценарій був відзначений другою премією. З ним тоді пов'язували обнадійливі плани, ось його публікація перша в журналі «Дніпро». Випускник Інституту кінематографії Ілляшенко почав роботу над цим кіносценарієм, але, на жаль, йому не дали завершити фільм. Справа в тому, що комісія ЦК партії знайшла у фільмі багато ідеологічно неправильних, ворожих соціалістичному режиму моментів, і тому кінострічку було відзнятий уже матеріал було наказано знищити, а роботу почали із нульової позначки, уже із новим режисером Леонідом Осикою. У результаті появилася рядова стрічка «Хто повернеться до Любиць». Але режисер був змушений зрадити мистецьку суверенність, щоб уникнути тиску влади. Поетичне, романтичне начало було замінене реалістичним. І через це твір не можна ні ідейно, ні художньо, ні символічно порівняти із першотвором, тобто із кіносценарієм «Перевірте свої годинники», і авторський задум Ліни Костенко і Аркадія Добровольського втілений не був. Крім того, після виходу цієї стрічки і після заборони першотвору Ліна Костенко відмовилась від співавторства, Аркадій Добровольський згодом був репресований. І крім того, ще один цікавий факт: в першотворі, тобто у стрічці «Перевірте свої годинники», головну роль, одну з головних ролей мав грати Іван Миколайчук. Ми його знаємо із саме ролі Івана Палійчука в «Тінях забутих предків» Сергія Параджанова. Але коли він побачив, наскільки був змінений ось саме ця стрічка «Хто повернеться до Любиць», він відмовився зніматися в цьому творі. Чому я вибрала саме метод хронотопного аналізу?
Це зумовлено жанровою специфікою кіносценарного тексту, тобто кадрова побудова, емоційність сюжетотворення і зрушень дало простежити настільки, як змінюється час, як змінюється простір, які елементи його конструюють, яке це має символічне, метафоричне іноді навантаження. Взагалі, час і простір є універсальними категоріями людської свідомості. І час – це ідеальна абстрактна одиниця, але у творі вона не може існувати як ідеальна, вона має, наприклад, у цьому творі матеріальне втілення в образі конкретного образу – це годинник. Взагалі, простір, він конструюється за допомогою елементів, які його наповнюють. І чому я можу стверджувати, що ця стрічка «Хто повернеться, долюбить» не змогла втілити ідейний задум Ліни Костенко Аркадія Добровольського? Справа в тому, що всі ці метафори, символи, які я аналізувала, образи, вони повністю відсутні в цій стрічці. Тому для того, щоб нам зрозуміти ідейний задум, доведеться зараз уявляти, що саме хотів, я буду цитувати. Почнемо саме із образу годинника. Він часто виконує сюжетотворчу і композиційну, і образотворчу функцію. Часто він служить образом, за допомогою якого відбувається перехід від одного кадру до іншого, причому ці кадри є часто історично віддаленими. Наприклад, починається у нас цей кіносценарій сучасними авторам часові, це приблизно 63-й рік, коли було засідання спілки письменників і хотіли відзначити тих поетів, які загинули під час війни, тобто посмертно їм призначити премії. І якраз у цій засіданні в холі ми бачимо годинник і цокання долота. Потім годинник раптом збільшується, це зображення, а потім знову віддаляється, і ми бачимо цей самий годинник, але уже в парку. І ми відразу переносимось у часи перед війною, тобто якраз за день до війни. І перед нами постає один із поетів, який попередньо вже був типу при тих часах спілці вже був мертвий, перед нами він постає живий. Часом годинник виконує і важливу символічну функцію. Наприклад, цей самий поет намагається зупинити стрілки паркового годинника. Він гуляє із дівчиною, і насправді він хоче зупинити мить розставання, але ми можемо стверджувати, що таким чином він може навіть хоче відтягнути мить війни. Тобто годинник виконує важливу символічну і метафоричну функцію. Символічним також є епізод, цитата, коли двоє німців спортивного вигляду, сміючись, переводять стрілки ручних годинників на місцевий час. Тобто, окупувавши простір український, тобто українські землі, вони завоювали і наш місцевий час. Тому можна стверджувати, що переведення годинників у цьому випадку навіть є символом підкорення. Часом годинник він у творі набуває зовсім несподіваних образних втілень. Наприклад, образ часу – це сільського годинника. Цитата. «Не півня, а часи мої зарізала. Такий півень був на все село. Сам агроном на ньому часи звіряв». Справа в тому, що для українського селянина час є циклічний, він часто пов'язаний із смертю, воскресінням, тому набуває зоологічних, космогонічних, а в нашому випадку це поєднання солярний символ, тобто півень. Із метафорою часу також пов'язаний старий годинникар Кухарський. Перед нами постає батько і син. І символічним саме є те, що годинникар у нас є представником старої інтелігенції, яка вона ще не була зіпсована хибами минулого тодішнього тоталітарного режиму. Образ годинника є наскрізним для кіносценарію, саме тому він і винесений в назву твору. Виразними маркерами війни у творі також є картини, на яких зображені картини вибухів, обстрілів, фашистської символіки. Взагалі картини війни у творі є як динамічними, так і статичними. Звісно, динамічні картини, вони більшою мірою виражають ідею руху. Тобто, цитата. Просто уявіть, наскільки швидко змінюються кадри. Зруйнована німецьким обстрілом переправа. Дощана пристань з розтрощеним бортом баржі однобоко осідає в воду. Снаряди лягають на переправу. Під фонтанами вибухів понівечені понтони, перекинені човни, плюти в безладному заторі. Переправа захлинається водою і вогнем. Тобто динамічні образи тут доповнюють одне одному, але водночас, незважаючи на швидку ідею руху, вони створюють одну цілісну картину. Картину війни, картину страху і навіть страждань українського народу в часи війни. Іншими є статичні картини. Статичні картини виконують роль психологічної паузи. І саме ця психологічна пауза нам допомагає, читачеві допомагає, читачеві, якщо кіносценарій, а глядачеві, якщо він вже буде реалізований, тобто реципієнту, зрозуміти авторський задум. Тобто часто автор робить статичними картини саме ті, на яких він хоче заакцентувати увагу. Наприклад, віддалеки сорокодубівські дуби, вітряк. На скаліченому крилі вітряка силует повішеного. Або колючий дріт у 5 рядів, вкритий важкими нотними знаками вороння. Чотиринога вишка, на ній за спарованим кулеметом німець в окулярах. При цьому тут, при використанні психологічної паузи, автор часто грає із часом. Тобто, наприклад, ми бачимо якусь деталь, потім вона раптово збільшується і стає елементом якоїсь уже динамічної картини, не статичної. Уявіть, Темний екран, нерухоме зображення, оскал черепа над двома схрещеними кістками. Нижче білий напис колючим готичним шрифтом. Коричневий батий. Зображення черепа зменшується, ритмічно похитується, і тепер видно, що це емблема на рукаві есесівця, який стоїть у коридорі м'якого вагона, спершися на раму спущеного вікна. Тобто тут відбувається взаємозаміна спочатку великого простору, а потім малого простору, а потім це взагалі стає елемент простору. Війна також це завжди біль і втрати близьких людей. Але автори вплітають навіть часто в динамічні і страшні картини світлі ноти. Наприклад, у нас є три пов'язані хронотопи. Хронотоп дороги, хронотоп зустрічі і хронотоп впізнання і невпізнання. Наприклад, на пероні зустрічаються двоє закоханих. Володимир – це один із поетів, який вже пізніше, який буде загине в війні, ми знаємо, що він буде пізніше нагороджений, і його кохана Марта. Марта, вона мала бути відправлена до Німеччини потягом, але сталося так, що Володимир, він саме зупинив цей потяг разом із іншими солдатами, щоб його зупинити, але і саме тут вони зустрілися. Тобто були об'єднані три ключові хронотопи, і взагалі Бахтін, він надає хронотопові дорогу важливого символічного значення. Тобто він стверджує, що ні один твір не може обійтися без хронотопу дороги, оскільки хронотоп дороги він пов'язаний із зустрічами і пригодами. Але так як хронотоп дороги у нас уплетений у події війни, тому це дорога часто змучених, знедолених, облич полонених, який у нашому випадку лише якась щаслива обставина і часто випадково може врятувати. І якщо на початку ось хронотопу дороги ми простежуємо, бачимо потяг із валкою полонених, із полоненими чоловіками, жінками, то завершується вона валкою возів із полоненими дівчатами, які женуть у Німеччину. Також у кіносценарій у зовнішній хронотоп вплітається внутрішній. Зовнішній хронотоп, це хронотоп, в якому перебувають персонажі, внутрішній хронотоп – це їхні мрії, переживання, почуття. Крім того, новаторським у кіносценарії є те, що раніше тоді слово «німець» і «фашист» вони ототожнювалися. А в Ліна Костенко і Аркадій Добровольський вони прориваються на новий рівень загальнолюдських цінностей, коли є такий епізод, коли німкеня стара, вже багата, вона приїжджає в окуповане село для того, щоб поховати, забрати свого сина. І Вона заходить в хату, де мати українська, вона переховує свого сина партизана. І коли вривається німець, щоб обшукати хату, стара німкеня бачить очі нашої української матері і не видає сина, тобто каже, що тут нікого немає. Тобто мати німецького солдата, вона змогла зрозуміти мать українського бійця, незважаючи на всі ідеологічні переконання. Добре. Отже, кіносценарій насичений кінематографічними метафорами, символами. Це і внутрішній хронотоп героїв, і зовнішній хронотоп героїв, і мотив зустрічі. Все.
Дякую. Так, будь ласка.